На Прикарпатті правоохоронці затримали нетверезого водія, який спричинив смертельну Д Т П. Інцидент стався увечері у селі Ільці Верховинської громади.
Правоохоронці розслідують кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди, яку вчинив водій у стані алкогольного сп'яніння. Внаслідок аварії загинула жінка-пішохід. Керманича затримано в процесуальному порядку.
Слідчо-оперативна група встановила: винуватець Д Т П – тридцятидев'ятирічний житель Верховини. Керуючи саморобним всюдиходом, він не дотримався безпечної швидкості та не врахував дорожньої обстановки. Відтак, рухаючись на заокругленій ділянці дороги, наїхав на сімдесятичотирирічну місцеву жительку. Вона перебувала на краю проїзної частини. Жінка загинула на місці події.
Водія перевірено на стан сп'яніння, результат позитивний – два нуль сім проміле. Слідчі затримали правопорушника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому невдовзі буде повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України.
Поліція розпочала досудове розслідування. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на Вежі.